Всіх вітаю, 16 вересня. Вчора знов був удар по місту Харкову і області, знов ці каби. Ви просите: "Альона, подивіться, будь ласка, Харків по районам до кінця вересня, небезпеку, саме небезпеку". Харків велике місто, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять районів. Давайте спробую подивитися Харків по районам. І ще ви мені писали теж Суми. Але чогось Суми я не можу знайти, тільки знайшла два райони. Показую. Ну, якось дивно. Так, давайте спочатку Харків. Дивимося. Місто Харків. Небезпека по районам з повітря до кінця вересня. Сьогодні 16 вересня. До кінця вересня. Небезпека для міста Харків. Дивимося по районам. Шевченківський район. Так, місто Харків, Шевченківський район, небезпека з повітря до кінця вересня. Шевченківський район, місто Харків, небезпека з повітря до кінця вересня. Розпач. Ну, розпач, я так розумію, у всього Харкова, не тільки тут. Околиці, так, околиці цього району Шевченківського, тобто окраїна. Там обережно. Шевченківський район, небезпека з повітря до кінця вересня. Їх там щось цікавить, щось пов'язано з енергосистемою, зі світлом. Також тут є дитячі карти, обережно. Можливо, якісь там навчальні заклади, щось таке. Околиці міста, Шевченківський район. Далі Київський район, місто Харків. Київський район, місто Харків. Покажіть, будь ласка, небезпека з повітря до кінця вересня. Київський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Київський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Київський район. Тут можуть бути дрони у вас, Київський район. Небезпека з повітря. І взагалі вже друга карта випадає, що якось, бачите, люди, уход, емоційний уход. Хто не витримує, виїжджає з Харкова. Київський район. Небезпека з повітря до кінця вересня. Місто Харків. Обмеження води, обмеження світла. Не знаю, у вас тут проблеми. Обмеження води, обмеження світла показує. Показує дрони. Ось це що може бути? Дурень. Це що?
Так, Київський район. Пробачте, Київський район, місто Харків. До кінця вересня. Оце що? Якісь хитрощі. Угу. Дивіться, якесь підприємство в Київському районі пов'язано зі світлом або тут навіть з водою. Ось там небезпека, туди щось може прилетіти. Обережно. Так, далі Салтівський район, Салтівка. Салтівський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Салтівський район. Салтівський район, небезпека з повітря до кінця вересня. Місто Харків, Салтівський район, небезпека у вас, Салтівський район, 10 мечів. Тобто околиці міста, окраїна города, окраїна Салтовки, дивіться, 10 мечів, щось може прилетіти. Да, і щось дуже сильне. Може, оці авіабомби. І дрони, до речі, теж можуть бути. Знов якісь проблеми з водою, зі світлом показує. Салтівський район до кінця вересня, місто Харків. Небезпека з повітря. Да, Салтівка, вам дуже йде сильна загроза. Смерть, пожежа. І якщо у вас там є якісь торговельні центри, базари, скупчення людей, ось там максимальна увага. Далі, не миш, не, хоч би правильно, Немишлянський, ось. Це туди, куди прилетіло вчора. Немишлянський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Немишлянський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Місто Харків, Немишлянський район. Знов атака показує, чогось вони туди. Башня, Немишлянський район. Башня, щось може знов прилетіти. Атака. Паж жезлів, це що? Якесь підприємство може бути пошкоджено. Це навіть якийсь, можливо, учбовий заклад або школа, або дитяче падає. Немишлянський район, можливо, потерпіли. Жертви, постраждалі. Знов дуже обережно, Немишлянський район, як і Салтівські торговельні центри, базари, скупчення. Немишлянський район, люди починають чогось виїжджати. І дрони можуть бути. Приймають рішення люди, що робити, виїжджати чи не виїжджати. Дуже налякані цими авіабомбами. Немишлянський район, місто Харків до кінця вересня, небезпека.
Да, планують обстріл там, де багато людей. Дуже-дуже обережно. Теж ось Салтівський, Немишлянський, такі карти не дуже. Індустріальний район, місто Харків. Індустріальний район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Небезпека з повітря до кінця вересня. Індустріальний район. Удар по чомусь дитячому, по якомусь навчальному закладу може постраждати. Обмеження. Да, тут діти. Дивіться, індустріальний район, куди колись прилітало, повторення ситуації, повторення удару показує. Ні, обмеження чогось, обмеження чого. Індустріальний район Харків. Обмеження чого? Можуть постраждати люди. Обмеження руху, десь біля якогось руху. Метро, можливо, можливо, станції метро, торговельні центри, теж обережно. Дурень, це може бути оце авіабомби, балістика, щось швидкісне. Далі, Слобідський район, місто Харків. Слобідський район, місто Харків. Покажіть загрозу з повітря до кінця вересня. Я цей розклад роблю для людей, які мене просили. Дивіться, це не означає, що я вас тут чимось залякую або навпаки, хочу зробити для вас якусь користь, щоб ви були більш уважні, розуміли хоча б щось. Карти дуже гарно показують небезпеку. Дуже, іноді дуже чітко показують. Тобто ви попереджені, і якось маю надію, що воно вам допоможе, а можливо когось і врятує. Слобідський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Слобідський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Слобідський район. Дивіться, тут їх цікавить якийсь рух, колісниця. Це може бути метро, автовокзали, ЖД-вокзали, околиці міста, якось зупинити щось таке, пов'язано з рухом. Слобідський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. І тут падає цей дурень. Дурень – це балістика або, можливо, ці авіабомби, дрони, оце щось таке швидкісне, прямо ось раз і все. Де саме небезпека? Слобідський район. Обмеження дитячих закладів, обмежити військових, налякати. Налякати цим ударом. Ну тут взагалі просто б'ють, аби просто налякати. І щось тут їх обмежити, щось військове. Ось тут Слобідський район, щось пов'язано з рухом, або біля залізниці, біля метро, біля вокзалу, щось таке. Я ж не знаю, де у вас там вокзал, на якому районі.
Так, далі. Основ'янський район. Основ'янський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Основ'янський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Основ'янський район. І тут їх теж цікавить рух, як і в Слобідському районі, так само і тут. Їх цікавить рух, вони хочуть його зупинити, щось там зробити. Обережно. Підприємство пов'язано з рухом. Основ'янський район, небезпека з повітря до кінця вересня. Дивіться, Основ'янський район і ще тут показує скупчення людей, торговельні центри, дуже обережно. Далі. Новобаварський район, місто Харків. Новобаварський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Новобаварський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Новобаварський район, і тут теж рух по відлюднику. Рух по відлюднику. Ось тут їх цікавлять, ось Новобаварський, Основ'янський та Слобідський район, їх тут цікавить рух. Або залізниця, або щось таке. Вони хочуть його зупинити, обмежити, пошкодити. Дрони можуть бути. Новобаварський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. По цим картам ще знов торговельні центри, обережно. Так, Холодногірський район. Холодногірський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Холодногірський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Холодногірський район, місто Харків. Дивіться, тут або можуть літати у вас оці дрони, розвідники, дуже обережно. Вони тут щось винюхають, якусь лікарню, щось таке, або щось військове винюхають от в Холодногірському районі. Місто Харків, Холодногірський район, місто Харків. Центр міста показує, обережно. Небезпека з повітря, Холодногірський район, місто Харків до кінця вересня. Так, а куди башня? Околиці міста Холодногірський район може прилетіти, або ж це за містом, але з цього боку, з Холодногірського району. Показує околиці міста, там щось може бути ось, по якимось ресурсам. Їх тут щось військове цікавить з цього боку.
Так, маю надію, що це вам допоможе. Тепер давайте зайду на карту, подивлюся місто Суми, бо теж вам пообіцяла. Пообіцяла чому? Тому що ці авіабомби — це просто жах. Щоб ви трошечки були попереджені. Так, де в нас Суми? Суми, Суми, де ви? А, ось. Мені показує Ковпаковський район, Зарічний район і як центр міста. Ось, якось так показує по карті. Більше нічого не показує. Давайте запитаю так. Ковпаковський район, місто Суми. Небезпека з повітря до кінця вересня. Ковпаковський район, місто Суми. Небезпека з повітря до кінця вересня. Ковпаковський район. Агресивно налаштовані. Ось ця карта випадала практично на кожен район в місті Харків. Так само і тут. Агресивно налаштовані. Ковпаковський район, місто Харків. Небезпека з повітря до кінця вересня. Вони тут щось шукають, щось приховані, якісь ресурси шукають приховані ресурси. Ковпаковський район, місто Харків, небезпека з повітря. Так, ближче до центру обережно по цій карті, ближче до центру. Підприємства, якщо є в цьому районі, теж обережно. І лікарні теж. Ковпаковський район, місто Суми, небезпека з повітря до кінця вересня. І установи, державні установи теж. Тепер давайте центр міста запитаємо. Центр міста Суми. Місто Суми, центр самого міста. Небезпека з повітря до кінця вересня. Центр міста Суми. Небезпека з повітря до кінця вересня. Знов практично ті ж самі карти. Обстріл, може щось, да, може бути щось. Вищий суд. Центр міста дуже обережно. Щось дуже коштовне їх там цікавить. Я не знаю, що це. Повторення того, що було, куди вже прилітало центр міста. Щось коштовне, можливо, торговельний центр. Обережно теж, дуже обережно. І також тут падає світло. Світло, енергосистема, вода. Ось, бачите, якісь підприємства. Башня на підприємства падає центр міста. Світло, вода, ось це все, що з цим пов'язано. Да, ось світло, ось вода. І дитячі навчальні заклади також увага по всьому місту. Бо Що розумієте. Далі Заречний. Заречний район, місто Суми. Небезпека з повітря до кінця вересня. Заречний район, місто Суми. Небезпека з повітря до кінця вересня. Заречний район. Ось тут щось летить, балістика або дрони, або щось таке швидкісне, авіабомби. І куди воно летить? Там, де живуть люди. Ось. Будинки, люди живуть, звичайні люди. Звичайний якийсь масив, можливо, там, знаєте, спальний район, щось таке. Заречний район, да. Заречний район. Постійно мені падає небезпека в місті Суми десь біля води. Я ж так розумію, що Заречний район він називається. А, тому що він за річкою, я зрозуміла, за річкою. Угу. Заречний район, дуже обережно. Удар і башня, і тут по світлу, і десь біля води. Дивіться, удар десь біля води, Заречний район, або біля якоїсь енергосистеми, світла, щось таке. Щось таке. Заречний, особлива увага. Тут погані карти, на жаль. І як би назвати оцей район, він мені ніяк не висвічується. Як би вам його назвати на карті? От ще такий кусок міста Суми залишається. І як його, як тут що у нас? Річка Стрілка. Річка Стрілка. Я запитаю так. Ну, а як я ще можу запитати? Так, місто Суми, район, який біля річки Стрілка. Правильно ж я прочитала? Річка Стрілка. Правильно. Місто Суми, район, який поряд з річкою Стрілка. Небезпека з повітря до кінця вересня. Ну, до речі, на карті на нього дивлюся. І теж, бачите, падає башня. Ось тут теж дуже небезпечно. Чомусь постійно показує небезпека в Сумах біля води. Цей район, місто Суми, небезпека до кінця вересня. І дрони тут теж можуть бути. Їх збивають. Пошкодження чогось, ну, будинків чого. Ось пошкодження будинків. Ну, ви зрозуміли. Теж небезпека падає. Дуже обережно та уважно. Маю надію, що ця інформація вам хоч чимось допоможе.